Контроль над владою Радам. Слов'янськ одним із перших міст Донеччини затвердив склад органу, який покликаний здійснювати контроль за діями та рішеннями міської адміністрації.
Ну так, ребята, сядьте. Вот основной выступающий, основной выступающий у меня это будет
Члени комітетів мікрорайонів, громадських і релігійних організацій, спілок та засобів масової інформації після тривалих дебатів затвердили офіційну назву органу – Громадська рада при виконавчому комітеті Слов'янської міської ради. Аби не повторювати помилок ради минулої каденції, згадали трішечки досвіду.
типовое положение распечатать. Возможно, многие вопросы были формализованы. Возможно, где-то чувствовалось давление, скажем так, исполнительной власти для того, чтобы протягивать и решать свои вопросы. Если, например, общественный совет рекомендует что-то не рассматривать или где-то что-то изменить, то депутаты должны присутствовать, ну, должны прислушиваться и вносить изменения. К сожалению, вот такого в предыдущем общественном совете и созыве не было.
Врешті вирішили розбудувати нову раду без недоліків попередньої.
Хорошо, опустите, пожалуйста, сразу огласите мне, сколько человек, вот, хочу, значит,
До складу шляхом голосування увійшли 48 осіб. На черзі ухвалення кандидатури голови та затвердження уставу.